Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що готує особисте життя. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, що готує особисте життя? Жінкам готує, для кого цей розклад підійде, готує життя чоловіка по долі. Одразу випав хрест і чоловік. Чоловік по долі, якого посилають вам духи вашого роду, можливо, ті, кого вже немає. Ну, тут іде як духи вашого роду. Так, його приїзд або в поїздці зустрінете його, цього чоловіка. Так, люди багато будуть пліткувати, будуть заздрити вашим подіям, можливо, ви довго самотні були. І ви не будете зважати на плітки, ви будете задоволені, причому і чоловік, і ви будете задоволені відносинами. Ви тут дійсно випадаєте один для одного по долі. Так, хитрість якась була, можливо, потрібна вам для того, щоб дізнатися певну інформацію, дорогу вашому серцю. Це допомагають духи рода. Вони вважають, що вам потрібно вже закохатися, посилають вам потрібну інформацію, яка дозволить вашому серцю відкритися і прийняти це кохання, або навіть відкрити своє серце для любові і для того, щоб ви самі любили, тобто для взаємності. Так, ця поїздка або приїзд чоловіка, можливо, ця поїздка десь до водоймища, принесе вам задоволення, настільки ви відпочинете душею, настільки будете радіти, ну, от як в дитинстві навіть. Це приведе вас до здійснення вашої заповітної мрії, причому надовго, дивіться, тут якорь випадає і на здійсненні мрії, і якорь випадає під картою сад задоволення, можете бути самі собою. На дні колоди на питання, що готує особисте життя, випадає якась звістка, якась інформація, можливо, лист, можливо, ви познайомитеся навіть по переписці, там, чи смс не туди прийде, чи десь в якихось соціальних сетях, або просто якусь інформацію отримаєте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.